Той мужчина, яку, як, блядь, якого воспитала королева, він це делає, понимаешь?
Що тебе приваблює в хлопцях? За що ти любиш свого хлопця?
Хорошо, можна назвати це якоюсь своєрідною романтикою, но це, типа, такі по- повсякденні вещи, які делає, конечно, не каждый мужчина, но й той мужчина, яку, як, блядь, якого воспитала королева, він це делає, понимаешь? От, допустим, ми проснулися, да? Він просинається у восемь утра і просто так лежить, втикає в телефоні, не, не будячи мене, блядь, він дивиться TikTok, блядь, в наушниках, щоб я цього не чула і не просиналася.
Мгм.
Я проснусь в одинадцять, і він такий: блядь, все, моя принцеса проснулась, нахуй. Єбать, можна нахуй покорять оці всі вершини. Я просинаюся, він такий дивиться на мене. Я, я отак, сука, еле очі розтулила, дивлюсь. Ну, що ти хочеш? Ну, типа, ебись, блядь, дай поспати. <laughs> Він такий, типа, отак хуяк, рукою обгорнув, каже: все, спи.